Из журналистов был только один человек, который пришел в бронежилете и каске.
Это кто?
Господи, как его? У него псевдоним такой на Фейсбуке. Макс Дет Артист. Как его?
Макс Левин? Нет?
Не-не, не Левин, не, не. Макс Дет Артист. В общем, какой-то мертвый.
Он артист.
Ну, я, я его знаю, а вот на Фейсбуке, на Фейсбуке.
То есть он, а, профи... он блогер, он не профессиональный журналист.
Не, он профессиональный журналист.
Он профессиональный, да? Почему вы пришли без защиты?
Я, ну, я пришел как бы в парламент. Журналисты будут относиться по-другому ко всем митингам, что будут ожидать подобных провокаций. Оружия очень много. Ну, с самого начала я, когда наблюдал за этим событием, здесь же какая, вы же были, да? Нет?
Нет, вчера я здесь не была.
И какая ситуация? Активных, буйных было, ну, полсотни. Милиции было больше тысячи. И я ожидал, что э, милиция быстренько
Ой, прошу прощения. Извините, пожалуйста.
локализует их и обезвредит. Потому что э, был такой момент, когда милиция сама, младший состав, сам начал их прессовать без команды, что вызвало бурю возмущения руководства, которое прибежало с криком «Стоять!
Мгм.
Стоять! Стоять!» Потому что они начали их, но их много, они сильные молодые ребята, а тех, ну сколько, ну полсотни, может даже меньше.
Мгм.
Милиция, ну, руководство их заставило стоять. Вот это было как бы... Во-первых, во всем мире все журналисты застрахованы. В цивилизованном мире. Если он работает в редакции, он застрахован. Застрахована его жизнь и медицинская страховка. Ну вот, тут ранили какого-нибудь, знаете, интернет-издания. Все, и что дальше? Семья будет продавать квартиру для того, чтобы ему оказать медицинскую помощь. А если он станет калекой, не дай бог, уж как дальше? Во всем мире платятся за это дело страховки. И медицинская помощь, и страхование жизни, и так далее. Если он погибнет, то семья там что-то получит.
Кроме страховки, что еще?
Медицинская страховка еще. А ходить в парламент в бронежилете, ну это, это смешно, это абсурд.
М.
Нигде такого нет. И в Газе, где я был, и где взрывают постоянно, никто не ходил в бронежилетах на подобное мероприятие. Здесь сработала только милиция.
Думаю, те, що сталося, це багато в чому результат, в тому числі безвідповідальності і політиків, і українських журналістів одночасно. Оскільки, е, коли кидають гранату, це просто, скажімо так, пошук дуже простих розв'язок в дуже складних питаннях. Популізм загальний, який і hate speech, і мова ненависті, якою говорять політики тут в парламенті, вона потім конвертується в смерті людей під стінами парламенту. І дай Боже, щоб це на цьому зупинилося. А це персональна відповідальність політиків насамперед. Я вже не там не називаю персонально партії, тому що це стосується фактично всіх політичних сил в парламенті. А персональна відповідальність нас, журналістів, в тому, що ми не можемо, не хочемо, лінуємося, або ми виконуємо якісь накази власників, наприклад, наших мас-медіа, в тому, щоб не піднімати серйозної дискусії, замість того, щоб обговорювати, наприклад, про важливі зміни до Конституції, які мають змінити життя країни на краще, ми вв'язуємося в абсолютно контрпродуктивні дискусії, які збільшують лише рівень нетерпимості, нетерпимості в суспільстві. Це персональна відповідальність, зокрема, нас, журналістів, тому що ми свій професійний обов'язок підмінюємо або лояльністю до власника ЗМІ, або просто йдемо а, на поводу легких тем.
Значна кількість українських ЗМІ є олігархічними. Чи є шанс найближчим часом змінити цю ситуацію і почати інакше говорити зі своєю аудиторією, з твоєї точки зору?
Нічого нового не скажу. Мені здається, що мусить бути доведена реформа до кінця національної телерадіокомпанії, яка має стати тим майданчиком, який буде задавати як певний камертон правильні ноти. Так це дозволить, це спростить життя, зокрема, і журналістам, які працюють на олігархічних медіа, тому що зараз якраз олігархічні медіа виконують роль таких собі громадських, але квазігромадських телебачень, оскільки вони не залежать насправді від реклами, від аудиторії, від рейтингів, коли йдеться про інформаційну складову. Оскільки, ну, олігархам все рівно, які будуть рейтинги цих новин, головне, щоб там були правильні меседжі для них.
Я вважаю, по-перше, що е, вчорашня е, ситуація, вчорашні події – це наслідок абсолютно безвідповідальної діяльності політиків, які е, постійно накручували людей і розповідали їм, що все хана Армагеддон, зараз проголосують за Конституцію і впаде небо на землю. Ви розумієте, що люди і так вкрай доведені до відчаю. Е, люди доведені до відчаю цими економічними е, так званими реформами, е, да, і там нас, ми, ми знаємо, що в нас постійно то піднімаються ціни, то е, там щось відбувається з зарплатами, в нас інфляція, е, люди не зводять кінці з кінцями. І їм ще з екранів телевізора розказують, що в Верховній Раді зрада, що в Верховній Раді сіли жирні коти, що там сіли е, там якась сволота, яка зараз продає країну. Ви розумієте, що просто коли людина е, це все, все це співставляє, знаходячись і так в емоційному дуже важкому стані, а в багатьох людей, е, наприклад, діти знаходяться на війні, брати, сестри, да? І все це накладається на одне, і просто вони, ну, готові сюди прийти і розірвати будь-якого депутата, е, ну, і маючи на це абсолютно раціональні аргументи, тому що вони накручені цими політиками. А зараз я розумію, <laughs> довго, да? А, от, тому питання в тому, що да, вчорашнє голосування за Конституцію дійсно було контроверсійною темою, але головне е, питання і головний аргумент полягає в тому, що Україна мала довести, що вона договіроздатна держава. Ну що значить президент їде, домовляється, підписує документ, а потім парламент йому каже: ой, ти знаєш, нам не подобається цей документ, давай якийсь інший. А в нас немає альтернативи. Я мушу визнати зараз, що ми вчора програли інформаційну війну, це правда. По-перше, вона була програна в довготривалому, в довготривалій цій ретроспективі, да, що не велася просвітницька робота, що начебто нам здавалося, що вузьке коло експертів про це знає, ну і добре, ну знає і знає, ну а кому цікава та Конституція? Ми не врахували те, ну я маю на увазі, ми як президентська фракція, ми не врахували того, що проти змін до Конституції буде вестися дуже жорстка інформаційна кампанія. Ця гонитва за рейтингами, вона все одно не дає будь-яким телеканалам провести змістовну дискусію на будь-яке, на, на будь-яку тему, яка складніша, ніж чашка кави. От, ну, нам будуть розповідати, що це не цікаво людям, що домохазяйка від тридцяти п'яти до п'ятдесяти років не буде дивитися ваше оце там розмірковування про те, яку норму конституційну як прописати. І дійсно, ну, для людей це, ну, якби досить важка тема. Мала би бути започаткована дискусія навіть в тих форматах, яких, які є зараз на українському телебаченні, тобто там гості в студії там, чи а, ток-шоу, да, яких в нас, в принципі, там трохи є на українському телебаченні, навіть між ними є конкуренція, а, і, і, і так далі, і тому подібне. І Я знов таки хочу вам нагадати, з іншого боку, чим закінчуються ці дискусії на е, ток-шоу. От, наприклад, там Савік Шустер чи там Кисельов запрошують там поважних людей, Марина Ставнійчук, там Головатий, конституціоналісти, сідають вони красивенько, значить, з папірцями своїми, з табличками, все. Приходить туди Каплін або там Ляшко і починає літати на мітлі. Розумієте? Ну і вся дискусія коту під хвіст, тому що, тому що якби ефір, тому що все там, і далі занавіс закривається. Євгеній Кисельов каже.
Ти пропонуєш Ляшка більше не запрошувати в телеефіри? Принаймні там, де буде йтися про децентралізацію і поправки до Конституції.
Ну, я думаю, що е, в таких ситуаціях треба все ж таки уникати е, таких... Я, як політик, зараз я вже не можу тиснути на редакції. Я думаю, що моя порада може сприйматися ними як певний, е, ну, як певною мірою цензура. Але, ну, якщо так ефемістично висловлюватися, то я думаю, що треба дуже обережно підходити до підбору е, експертів, які будуть е, вести таку просвітницьку діяльність.
Насправді, вчора під стінами українського парламенту загинули три побратими. Три бійця Національної гвардії, які виконували свій обов'язок. Ви знаєте, за півтора року я поховав дуже багато людей. Але вони загинули на Сході. Вони загинули від куль ворога. Скажіть, від чиєї кулі загинули ці три молоді і юні хлопці? Зараз я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів України. Дякую. Слава Україні!
Я вважаю, є відповідальність журналістів за майбутнє держави. Не можуть бути журналісти, які думають, що вони просто збоку стоять і щось описують. Журналісти мають висловлювати у різний спосіб також свою журналістську позицію. І не дозволяти, наприклад, на своїх платформах, ефірах різні сепаратистські заяви, які провокують ненависть, лють і так далі. Тобто є певна етика, є певні стандарти журналістики, і журналісти так само мають цього дотримуватися. Тому що інколи здається, що журналісти вважають, що е, вони мають право на все. І не перевіряти інформацію, і е, критикувати занадто журналістів, коли не мають вони доказів і так далі. Тому я б хотіла закликати журналістів до конструктивної, перевіреної критики, яка націлена на конкретний результат.
І ще одне. Те, що вчора сталося, з твоєї точки зору, от сьогодні просто заява Кубіва, представника Порошенка в Верховній Раді, скрізь лунає про те, що, мовляв, будь-які трагедії можна запобігти. Що не зробила Верховна Рада для того, щоб це було неможливо?
Тут треба говорити, що не зробило українське суспільство, що не зробили українські політики, що не зробили організатори е, протесту, який вчора був, який був мирним, але чомусь хтось прийшов з вибухівкою для того, щоб та людина, яка кидала, вона прекрасно розуміла наслідки, що після такого, якщо хтось залишиться живим, то це тільки Бог міг врятувати життя. І тому відповідальність є спільна тих політиків, які істерили, які нагнітали ситуацію, які хотіли заробити собі політичні дивіденди, замість того, щоб брати політичну відповідальність за ситуацію в країні. І так само тих е, організаторів, які стояли для того, щоб е, за цими всіма акціями, знаючи, до чого призведе з собою носіння вибухонебезпечних різних засобів. І тому тут не вина зразу, тут треба говорити про спільну відповідальність для того, щоб запобігти. Так само питання до правоохоронних органів, які, можливо, тепер повинні будуть перевіряти тих активістів, які з собою носять такі небезпечні для життя, е, е, в даному випадку правоохоронних органів. В наступному випадку це можуть бути життя тих самих і журналістів, коли може влучити в журналіста, який буде просто виконувати свою професійну роботу і стане жертвою неадекватності тих людей. І взагалі це злочин проти людяності, я б сказала. Тому що коли одна людина, яка хоче висловити свою думку в такий нецивілізований спосіб, замахується на життя іншої людини, то чим вони тоді кращі від тих російських солдат, які вбивають українських хлопців, які воюють за нашу і відстоюють територіальну цілісність?
Ігоре, поясніть, будь ласка, цю ситуацію щодо донецького журналіста Артема Фурманюка. Ви писали про те, що його затримано, тим не менше є фотографії, які показують, що він нападав на нацгвардійців.
Угу. А, не показують. Ну, дивіться, фотографії — це фотографії. Е, є Артем Фурманюк, е, це журналіст-фрилансер, котрий, зокрема, там п'ять років останнього читаю на сайті Радіо Свобода.
Хто такий Артем Фурманюк? Ви в курсі взагалі?
Е, що стосується...
Як він вчора опинив, у нього кийок був в руках, і чому він нападав?
Ну, давайте його питати, я не знаю про кийок. Дивіться, в чому питання? Я прийшов в міліцію, скажу, чому затримали Артема Фурманюка? Ну, немає відповіді на це питання. Я кажу, дайте, будь ласка, матеріали, які у вас є, на які підставі яких його затримали. Немає жодних матеріалів. Щоб ви розуміли, зараз цих цих тридцять чи п'ятдесят людей, які хвалиться Аваков, затримали без жодних матеріалів. Я розумію, що в принципі ці люди, багато з цих людей винні.
Але має бути якась законність в діях міліції. Вони кажуть, ну, десь там має бути якийсь рапорт. А я кажу, а де рапорт? На підставі чого ви людину затримуєте? А в матеріалах справи немає цієї фотки. Тобто, якщо б цю фотку побачив, окей, все, немає питань, у вас є підозра. О.
В Фейсбуку не бачили цієї фотографії?
Слухайте, давайте в Фейсбуці я намалюю що завгодно. І це трошки неправильно, коли міністр пише в Фейсбуці, коли фотки якісь в Фейсбуці, на підставі цього людей там запроторюють.
Те, що вчора відбулося під стінами Верховної Ради, ви бачите в цьому відповідальність українських журналістів?
Ви знаєте, ні. Я не думаю, що журналісти тут. Наприклад, ця історія, це історія достатньо такої відстороненої від загальних інформпотоків спільноти людей, котрі кидали оці всі шашки, і один з них, який кинув гранату. Це люди не з того мейнстріма, де працює більше журналістів. Це радикальна частина молоді, тобто це радикали квадратів. Я знаю психологію цих людей. Вони йшли не через те, що тут проголосували Конституцію, якщо б не було Конституції, могли б бути щось інше. У них є претензії до системи. Вони вважають нацгвардійців, котрі стали тут зрадниками, своїми ворогами. Я не знаю, чи здатні журналісти зруйнувати цю концепцію. Це не у владі журналістів, чесно кажучи. Це у владі е, самих посадовців і журналістів разом. Якщо посадовці нічого з цього приводу не роблять, самі журналісти нічого з цього не зарадять.
Женя, ну а фокус как? У меня ж не автомат. Ну, видишь, какая у них камера, у них все на автомате есть. Ну тут я тебя.
Яка в цьому всьому в вчорашніх подіях відповідальність українських ЗМІ? До вас питання як до колишнього і, і теперішнього працівника ЗМІ.
Чесно, ніякої.
Так. Чому ви так вважаєте?
Ну, ну тому що це теж популізм завжди шукати в усьому відповідальних. Відповідальні ті, хто привів людей сюди на площу, не уявляючи, що буде така ситуація, що в когось з них у військовий час може бути граната в кишені. І того, хто безпосередньо кидав гранату. Розумієте, які б не були ЗМІ в країні, всі мають відповідати безпосередньо за свої дії. Те, що наші ЗМІ недостатньо розповідали і фахово аналізували конституційний процес, це правда. Але це відповідальність загалом перед суспільством, перед тим станом, з яким знаходиться суспільство. Але я б не прив'язував це безпосередньо до вчорашнього терористичного акту.
Тобто ви вважаєте, що те, що часто наші телеканали загальноукраїнські, в принципі, зводять рахунки один з одним з огляду на те, хто кому належить?
Це жахливо. Тобто, ні, ні, це жахливо. Вони не один з одним зводять поняття, вони не працюють для суспільства. Вони працюють дуже часто, і це була в нас традиція роботи наших великих медіа, не всіх, очевидно, є різні, так, є менші, в тому, що, виконуючи замовлення, вони, їхні власники входили в домовленість з владою, і вони маніпулювали суспільством. Це небезпечно, тому що це стирає цінності, не дозволяє ефективно будувати країну. Це дуже погано. Просто зводити, робити їх винним у вчорашньому теракті, це теж трошки перебільшення, я б сказав так.
Угу. Тоді спитаю, що не зробили парламентарі для того, щоб вчорашня ситуація була неможливою?
Послухайте, ну, а що не зробив президент, а що не зробив Кабінет міністрів, а що не зробили журналісти? Ну, кожен, ну, от подумайте, нормальна людина буде йти після того, як все закінчилося в Верховній Раді, з палками бити хлопців-призовників, які ні, ні, ні на кого не атакують, коли це ні до чого не приведе, а потім діставати з кишені гранату і кидати її в людей, де крім міліціонерів стоять ще журналісти. Ну це ненормальні люди, і вони ненормально себе поводили. Не треба тут шукати аж дуже великої відповідальності. Відповідальність в тому, що заповільно йдуть реформи, в цьому за це є відповідальність. В тому, що це відповідальність уряду і парламенту, в тому, що суспільство недостатньо поінформоване, це відповідальність журналістів, нам треба більше працювати. А в тому, що якийсь ідіот кинув гранату в живих людей, відповідальність цього ідіота і тих, хто, в принципі, його туди покликав. От і все.